Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
І зараз продовжує службу у червоній формі. Він розпочинає з центра поля і Хіт у синій формі. Отже, гра розпочалася. Дякував Мещеряков м'ячу, що не залетів він у ворота. Ось вже атака Athletik Futsal. Розпочинає атаку Хіта.
І знов довга передача. Небезпечно, і ледь м'яч не потрапив.
Виставной Калашник. Пробив, але підсковзнувся. І атака Хіта. І такий гол 1-0 відкриває рахунок Хіт у цьому матчі на 13-й хвилині зустрічі.
Прикра помилка приводить до голу у воротах. Дуже, дуже прикрий гол для дніпрян. Ну, ще раз бачимо ці моменти. Вже кінцівку цього епізоду. Пас тут на Жука. І Жук забиває Хіта. Дзюба з м'ячем. Віддає передачу, удар, небезпечний удар.
Непогане переведення на Сторожука, але що тут? Дальше на Мельника. Мельник сам іде. Тут. Отже, Євгеній Жук забиває і робить рахунок 2-0. Дубль Євгенія Жука.
Це потрапляння м'яча у руку. І 2-0 чемпіони країни попереду. Але у нас теж ще попереду, все попереду. Бачите, ще раз повтор.
Мещеряков повертає м'яч Калашнику. Простріл. Ну і тут від Калашник пробив і починали командою зустріч.
Калашник
Отже, у Хіта повернеться майданчик. Сторожук потужно пробиває, але влучає Зорро. Поки що він на майданчику не з'являвся, але
намагався обіграти індивідуально свого опонента, ну, але не вдавалося. А якщо вдавалося, удар.
суперників Кримковий переграв, залишив м'яч у своєї команди. Ну і що тут?
Міг забити, а зараз Сухов вже вдало грає. І починається атака Хіта, вихід сам на сам і м'яч у воротах. Все було зроблено майстерно.
Ну подивимося зараз, на кого сам.
3-0. Ну, ще раз подивіться. Ну так, від голкіпера м'яч пройшов у ворота, але Мельник задавав цього удару.
Гол записано на Андрія Мельника.
Так, він завдавав цього удару. М'яч
Зал дуже підтримує команду. Файдор, потужний удар!
грають дніпровці. Передача, і зараз може бути небезпечно. І гол.
Чернявський реалізує свій шанс і 4-0 на користь Хіта.
Так, ви бачите, Чернявський, капітан команди, забиває четвертий м'яч у ворота. Чернявський дуже спокійно направляє м'яч у ворота. 4-0.
Сірий. Пас на Мельника і удар.
Але все ж таки м'яч залишається. Океан. Швидка контратака 3 в 1 може бути небезпечний гол.
І що ж, знову відзначається
Правої техніки, подивіться. Передача на вільного, на дальній кут. І тут без зайвих жодних проблем розіграли вільного.
цей аут. І який момент зараз був у Васильєва. Не встиг своєчасно повернути на чужій половині. Чур, Старожук, Дзюба, удар!
Голу не було, але вирішив віддати передачу. Ну і помилка знов. І знов м'яч у воротах. 0-6.
Отже, Сергій Журба забиває шостий гол.
Так, на останній хвилині. І серія продовжиться завтра.
Отже, чекаємо завтра вас о 16-й годині на
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.